Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтятерапія. Хто на каналі вперше? Мене звати Юля, я веду канал вже вісім років. Якщо ви попали випадково на мій канал, підпишіться. Також попрошу всіх підписників перевірити, чи не злетіла ваша підписка. Сьогодні в мене розпаківка, все як ви любите, відкриваємо коробочку. Посилання на те, що я буду показувати, ви знайдете в описі до цього відео. Посилочка мені приїхала в поштомат, в нашому будинку є поштомат нової почти, і це зручно. Єдина незручність – це коли бувають посилки дуже великі, а велика комірка в нас там тільки одна. А так, якщо ось такі маленькі посилочки, то дуже зручно, що можна таке завжди красиве пакування. Магазин Onik Beauty, багато хто з вас з ним знайомий. Ось таке гарне пакування, завжди як подарунок. Тут є чек-лист по догляду. Е, така підказка для вас, якщо ви не знаєте, що за чим наносити, що як використовувати, тому що засобів дуже багато. І буває, ми ну, просто не розуміємо, що до, що після використовувати. Друзі, сайт магазину буде знаходитись в описі під цим відео. Якщо ви так само полюбляєте гарну якісну косметику, тож в описі під відео ви знайдете посилання на сайт магазину. Юху! Друзі, тут є набір, знову ж таки, це вже на повторі третій раз. Набір для відбілювання зуб, зубів, зубок. Це йде ось така, як сироватка, а до неї ополіскувач в подарунок. Це потрібно наносити десь на хвилину на зуби, наносити за допомогою ватної палички. Так найзручніше. До речі, тут є інструкція, спосіб використання. В цієї фірми є і зубні пасти, і щіточки, а мені подобається ось саме ця сироватка, і в комплекті ополіскувач. Ополіскувач просто як звичайний ополіскувач, просто він такого дивного кольору, чорнила каракатиці, і саме цей колір, він дає зубам такий освіжаючий вигляд, щоб зуби були трохи білішими. Це, ну, не відбілювання в стоматолога, це точно не зіпсує зуби, не визиває ніякої реакції. Ось вона, ця рідина, давайте я відкрию, вам і покажу. Виглядає ось так. У влогах я також показувала м- до і після. Це дійсно працює. Якщо використовувати щодня, то зуби будуть ну, на тонну, на півтора тона точно світлішими. Не очікуйте, що ваші зуби стануть такі, як вініри. Ні, це просто догляд для зубок ваших.
Вистачає надовго, досить таки надовго вистачає. Термін придатності тут ось такий великий, тому все, все гаразд. Ось такий набір. Тобто оця сироваточка, і до неї в подарунок іде ополіскувач. Ополіскувач мені дуже подобається, навіть якщо... Ой, тут я не можу ставити до кінця. Навіть якщо у вас в роті є якісь запалення, наприклад, стоматит, язвочки, буває щось таке, знаєте, не дуже приємне, то цей ополіскувач, він навіть як лікувальний. Це те, що я помітила. От прям е, класно він е, працює, мені подобається. Тож, це третій раз вже на повторі. Далі, на повторі теж на постійній основі ось така, її можна назвати олія. Вона йде як, написано, що як денна і як нічна, ну краще використовувати все ж таки на ніч, тому що вона трошечки жирнувата. Ця олійка з томатів виготовлена, іспанський виробник. Зараз давайте я вам її продемонструю, який вигляд вона має. Дуже вона класна. Взагалі класний виробник, її можна використовувати як самостійно, так і під крем. Також, ну, як денний засіб можна використовувати, якщо у вас, наприклад, суха чи нормальна шкіра. Оскільки в мене комбінована шкіра обличчя, Т-зона жирна, а щоки можуть шелушитись, тут можна наносити, наприклад, на щічки, ось такий вигляд має. Майже нічим не пахне. І назву має теж ця назва. Оіль лісопету – це саме з томатів, так от і називається. Дуже класний засіб, дуже вам рекомендую. До речі, цього виробника була ще сироватка з ретинолом. Вона також класна, але ретинол, весь ретинол потрібно вводити поступово. Наприклад, раз в тиждень, потім два рази в тиждень, потім раз в день. І от зараз період неактивного сонця, в нас ідуть дощі, тому, наприклад, засоби з ретинолом можна вже використовувати, оскільки влітку вони не бажані. Так, далі. Тонер з вітаміном С. Що ж іще може бути? Так, так, це вже, зараз я дивлюсь. І ось такий крем. Вітамін С. Класно, ось дивіться, який гарний набір з вітаміном С. Тут є у нас з вами крем, тонер і піночка для вмивання обличчя. Вона йде за такою щіточкою. Ось зараз.
Щіточка ця знімна, її можна зняти і промити. Бачите, така силіконова, і вона дуже м'якенька, дуже класна, м'якенька. Класно, що відразу віддавлюється, і можна оце прямо так от очищати обличчя, а можна на руку. Підходить для щоденного використання. Тонер ми використовуємо вранці і ввечері до крему, ну або ж вмилися, нанесли тонер і потім наносимо крем. Крем, це як, до речі, брала, а крем перший раз. Ух ти! <laughs> Дивіться. Блін, класно. Бачите як? І тут уже натискаєш. Він, ні, він не відкручується, це помповий крем з вітаміном С для обличчя. Це наш український виробник Top Beauty. Давайте. Та майже нічим. Злегка. Ой! <laughs> Йду, зараз витру. <laughs> Піду витру це. Злегка. Аромат такий легкий лимонний, я б навіть сказала. Ну, може, і за те, що з вітаміном С, то логічно, що такий має аромат. Класно, що є такий дозатор, що ви взагалі не лізете туди руками, як в баночку з кремом. Тому ось саме отакі засоби, вони є більш класними, тому що все завжди залишається стерильним. Крем, до речі, дуже класно зволожує. Він такий, в нього фактура така напівжирна, якраз от на осінь, на зиму підходить. Дуже класно зволожив руки. Ну, а оскільки я нафарбована, тільки трохи потрапило на обличчя, то це вже буду використовувати, вам про нього розкажу. А тонік і вмивачка, вони е, чудові, оскільки я ними користувалась раніше. Далі епіч, епічненькі е, засоби. На повторі теж. Значить, розказую вам, що це таке. Сироватка – це епічний реально засіб, сироватка від випадіння волосся. Ось це, вона йде з таким піпеткою, знаєте, як в фарбах для волосся. Дуже рідка, відкручуємо, розділяємо волосся на пробір і наносимо точково, розтираємо пальчиками. Після миття голови втираємо в шкіру волосся. Можна використовувати щодня, навіть ну просто, якщо у вас така сезонна линька. Друзі, також хочу звернути увагу на те, що якщо у вас дуже сильно випадає волосся, то варто звернути увагу на ваші показники саме, на дефіцити. Це може бути або низький гемоглобін, або низький ферритин, недостача вітамінів. Тому якщо у вас ну прям дуже сильно випадає волосся, зверніться до сімейного лікаря, обстежтесь, хай вам лікар дасть направлення на аналізи, проп'єте ті вітаміни, яких вам не вистачає. Ну і, звісно ж, для того, щоб росло нове волосся і забезпечити кращий вигляд волоссю, то використовувати сироватки. Вона реально працює. У нас восени Випадає волосся, така сезонна линька, тому рекомендую. Далі, це у нас іде шампунь без агресивних сульфатів та парабенів. Ось такий. Так? В нього раніше, отут назва була трошки по-іншому, трошки змінилась, а, змінилась назва. Саме етикеточка помінялась, шампунь той самий. Це також від випадіння для росту волосся. Зміцнюючий ефект, бла-бла-бла, шампунь дійсно хороший. Це в мене вже теж на повторі, я не знаю скільки. Разів п'ять-шість. Ось такий він. Непрозорий, бачите, такий як біленький. Ще є е, кондиціонер, також маска саме оцеї серії. Все це є. Маску я використовувала саме після фарбування волосся цієї серії, вона чудова. І е, це у нас термоспрей, і іде він як легке розчісування. Я його і собі брала, і дарувала племінниці. Зараз, оскільки осінь і зимовий період, то в нас дуже сильно електризується волосся від верхнього одягу, тому що ми надягаємо куртки, багато шарів одягу, перепад температури. Тому, друзі, використовуйте ось такі засоби для того, щоб ваше волосся було більш захищеним. Перед сушінням фену, перед виходом на двір, бризнули і все буде гаразд. Як же без цукерочки? Це, до речі, я завжди <laughs> першим, що дістаю, це цукерочка. Ось такий є приємний комплімент від магазину, дуже класний. Для Сергія буде з цієї, з цієї посилки. Так, далі, точкові патчі від акне. Якщо у вас з'являється прищик, наклеюється ось такий патчик. Давайте подивимось, як. Тут є інструкція. Значить, потрібно очистити шкіру, протріть, а, просушіть осередок запалення, ну, щоб, в смислі, щоб воно не було вологе. Використовуйте пластир потрібного розміру, залиште на ніч або на добу, і тоді можна зняти, і я так розумію, що прищ або залишиться на самому пластирі, вийде, і воно його виштовхає, або, ну, зменшить запалення. Значить, тут у нас скільки їх штук? Незрозуміло, скільки штук. А, ось, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять штук. Ось такі от пластирі від прищів. Якщо вони трапляються, то щоб для підлітків, звісно, що підходить. І от такі, це актуальна штука, тому що в мене десь тут трошки на носику щось, щось трошечки там є, наклею, буду використовувати, розкажу вам. Тому що патчі такі є різних виробників. І La Roche-Posay їх випускає, різні виробники, тож наскільки дієві, будемо бачити. Так, далі у нас Top Face помада. Це у мене номер нуль нуль п'ять. У мене такий вже був, закінчився. Дуже вона класна, я її вам рекомендую. Отака. І це наш український виробник Богенія. Це вже як іде, як олівчик помада. Його можна використовувати і як олівець, і як помаду, і навіть трошечки розтерти, використовувати як рум'яна. Зверніть увагу, який красивий колір ось такий. Він такий універсальний, і не яскравий, і не темний, ну класний колір. І досить таки вона стійка, бачите? Цей олівчик помада. Не розтікається, не сильно з'їдається. І показую ще вам цю помаду. Вона шикарна. От дійсно шикарна, класна. Там є нуль п'ять, нуль шість, нуль сім, вони всі схожі кольори. Дивіться, яка красуня. Просто, ну просто шикарна красуня. Ось такий в неї колір. І цей олівчик гарно підходить під саме під цю помаду. Дуже красива. Ось зараз я поруч його нанесу, щоб ви побачили. Бачите, як гарно підходить. Олівчик має бути трошечки контрастнішим, щоб оформити форму губ, підмалювати губки. Абсолютно це не сушить губи. І, друзі, немає ніякого запаху, тому що є дівчатка, які не дуже гарно, не, немає, нічим не пахне, не гарно реагують на якісь насичені аромати в косметичних засобах. В мене в самої таке буває, що один день мені нормально, а на другий день ненормально, коли воно дуже пахне. Так, і ще є масочки для обличчя. Значить, ось така бульбашкова пінна тканинна маска з гіалуроном. Класна, використовувала її, вона так дійсно береться бульбашками. Алоє та мед. Це всі масочки в мене оці на повторі, з бананом ще не брала. Оці дві на повторі, вони дуже класні. І ось така масочка банан-молоко. Легко відриваються, вони, звісно, що одноразові, на десять-п'ятнадцять хвилин наносимо, тримайте їх в холодильнику, щоб вони були холодні, тоді буде більш такий релаксуючий, підтягуючий ефект. Можна використовувати як вранці, так можна використовувати і ввечері, коли вам хочете відпочити перед телевізором, розслабитись. Це дуже класний релакс. Я дуже люблю масочки для обличчя. Ось такий банан, пінна масочка, бабл і алоє з медом. Друзі, це вся наразі моя посилка, багато чого на повторі. Маю надію, що ви теж любите себе побалувати, порадувати, доглядайте за собою, особливо в осінній період бережіть ваші руки, вже прямо зараз діставайте рукавички, шапки, шалики, захищайте волосся і також зволожуйте руки, тому що в осінній період губи, руки дуже сильно сохнуть, тому мажемо активно кремиками та доглядаємо за собою. На цьому все. Я вам бажаю бути найкрасивішими, в першу чергу для самих себе, неважливо, робите ви макіяж чи ні. Доглядайте за собою, бережіть себе, а також бережіть тих, хто вам близький. На цьому все. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі, всім пока!